Підпільно ріжуть і вивозять ліс, нібито така оборудка відбувається у Сокиричівському лісництві на Волині. Принаймні так нам повідомили місцеві жителі. Ми вирушили перевірити. Бачимо, під лісом стоїть бус, поруч нікого. Йдемо до лісу і згодом чуємо, як їде трактор. Йдемо на звук, а трактор з деревиною і бус давай втікати.
Куди втікаєте?
Водій оглянувся і далі навтьоки. За кермом буса чоловік дуже схожий не на пересічного дядька села, а на колишнього майстра лісу Миколу Романюка.
Добрий день. Хочу викликати слідчу оперативну групу тут.
Тим часом трактор хутенько опинився вже в селі.
Схоже, саме той трактор із деревиною, котрий втікав від нас під лісом, опинився вже ось на цьому подвір'ї. Бачимо, що розвантажений. Це окраїна села Гайове. До лісу тут рукою подати. Ми викликали слідчу оперативну групу, ті будуть з хвилини на хвилину.
Слідчі так швидко зорієнтувалися, з якого боку їм заїжджати, наче знають тут в селі кожен клаптик території, зайвий раз і не перепитували.
Добрий день. Ми побачили, що сюди поїхав, поїхав той трактор.
З водієм буса, як чуємо, вже перебалакали.
А скажіть, будь ласка, ви того, ви того буса зупинили, вже бачили?
Так, ми зупиняли, так.
Да, перевірили.
І, ага, і, і, і що там?
Там відсутнє, нічого не було.
Всередині порожній.
Так.
А хто то, хто то їхав тим бусом?
Це поки що без коментарів ми там нічого не будемо. Дайте ми встановимо обставини, тоді будемо робити.
А то, то може якийсь лісник, бо він був у, у такій футболці, якійсь зеленуватій, втікав, не сказав, хто він.
Ну, він, він не дав свого посвідчення.
Хто то такий? Він не надав би?
Лісника, це не лісник.
А хто, а хто це такий? Хто то їхав, хто втікав від нас?
Дивіться, поки що ми не можемо вам повідомити.
То я ж заявник.
Та я розумію, але зачекайте, дайте ми встановимо обставини, тоді вам все надамо.
Що ж він розповів поліцейським?
Він не пояснював, від кого чи він втікав, від когось чи ні. Він казав, що просто направляється, їде додому. Каже, його ніхто не зупиняв, за ним ніхто не переслідував, так як він повідомив.
Я його зупиняла з посвідченням.
То, відповідно,
Згодом слідчий таки повідомив нам, що за кермом буса був колишній лісівник. Між тим господиня помешкання запевнила слідчих, мовляв, не знає, чий то трактор опинився у неї на подвір'ї і не бачила, хто його розвантажив. Поруч лежать і величезні колоди, видно, що зрізані раніше.
вона вказала, що цю деревину вона придбала. Якихось там дозвільних документів в неї немає наразі. Єдине, що вона сказала, що ця деревина це належить не їй.
Місцеві кажуть, що ліс вже так вирізаний, що по ягоди треба йти аж у сусідню громаду.
Я їжджу в городище геть, в ліс ягоди збирати.
А тут вже нема зовсім?
Тут нема, бо тут все вирізали.
А часто тут возять ліс? Отут, з Гайового?
Ну ви ж були минулого, ви були минулого разу, ви ж бачили там, бачите, як порядок після того навели, ні?
Уже і експерт приїхала оглядати трактор і деревину, а місцевого лісника все нема і нема. Чекаємо понад чотири години. Нарешті, ледь не із сутінками, приїхали лісівники. І, здається, одразу горою ставати за колишнього колегу.
За кермом був пан Романюк, принаймні зі слів поліції.
В лісі теж?
Ось. А в лісі він від нас, він під лісом від нас втікав.
Давайте так.
То розкажіть, що то там відбувається у вас в лісі, що то,
Предметно, хлопці, де, де та лісопродукція, де ті дрова?
Ми приїхали, зараз будемо розбиратися.
що то за бус з, дерев, з деревиною, чого вони втікали?
Є от поліція, будемо, то будемо розбиратися.
Роман, куди?
А скажіть, будь ласка, чи був лісорубний квиток на порубку сьогодні в лісі?
Думаю, що не було.
Так ви думаєте, чи ви знаєте, був чи не було?
Ну то ж бачите, поліція.
Пішли, позаглядали, побалакали і кажуть.
Виявлена незаконно, незаконно добута деревина.
Незаконна порушення.
Судячи з замірів, саме найбільший, який може бути діаметр, це сорок чотири сантиметри. Заподіяна шкода навколишньому природному середовищі дев'ять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Це адмінпорушення. Але це все я вам зараз озвучую попередні матеріали адміністративного правопорушення. На це місце, де ми знаємо попередньо, знов таки попередньо, по відомостях, ніякого лісорубного білета не було.
Місце порубки, мовляв, уже встановили. А от чи, бува, не погубилась десь інша партія куди добротнішої деревини?
Це сухостійне дерево породи ясен. Це все вчурка. Це дерев'яна продукція.
А де ті колоди, які...
Я не впевнений, що там колоди були, чесно.
Ну, але це, це ж...
Це все, це все я з власного досвіду, це все з одного дерева.
Слідчий зауважує, ще шукають винних.
Далі будуть направлятися матеріали на притягнення до адміністративної саме відповідальності винуватих осіб.
А встановили це тих осіб, кого притягувати?
Ну, це все в процесі.
А скажіть, вже з'ясували, хто тут заїжджав тим трактором, ту особу, чи, чи відомо?
Ну, бачите, тут немає у нас і відео і так само свідків, які вказували, хто саме заїжджав, то, відповідно, на даний момент проводяться заходи з метою встановлення цієї особи.
Можливо, куди більше міг би розповісти слідчим тут, на місці, водій буса?
А скажіть, чому цього колишнього майстра лісу, який їхав в тому бусі, за попередньою інформацією, ви говорили, що це він був Микола Романюк, чого його сюди він не під'їхав, не викликали його? Вони ж були разом.
Дивіться, ви задаєте провокативне питання, яке не відповідає якоїсь дійсності чи відповідності.
Відповідає, вони разом, вони разом з, з, з цим трактором з одного місця їхали, і він від нас втікав.
Ми зателефонували до колишнього лісівника, але, почувши, що дзвонять журналісти, чоловік, котрий підняв слухавку, тут же її кинув.
Люди подейкують, що ви, слідчий Дмитро Пасічник, із Миколою Романюком друзі, чи то правда?
<laughs> Я думаю, що це ні.
Я особисто не місцевий звідси, взагалі з іншої району області, то це абсолютно невірно.
Ви, ви не дружите ні в хороших, ні в приятельських стосунках з е, колишнім майстром лісу?
Ні, звісно, що ні. Звісно ж ні. Я навіть не з тих країв, то я не знаю, хто міг мене навіть впізнати.
Все.
Між тим трактор і деревину слідчі залишили тут же, передали власнику обійстя на відповідальне зберігання. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.